Після того, як мене вигнали з коледжу, я вирішив повернутися, але вже як викладач. Знову ти? Ну, звісно, що я, а хто ж іще? І що, вирішив вернутися? А вже ж ні. Я прийшов, щоб запросити дітей на екскурсію в свою бізнес-школу. І взагалі в цій школі ми навчимо дітей збільшувати свої фінанси. А, ти звичайний робочий, де ти проходиш рекламувати школу і в тебе зарплата менше, ніж стипендія. Та ні, це моя школа, і мій прибуток сягає від мільйона гривень на місяць. А діти, яких ми навчаємо, роблять вже величезні успіхи, навіть за один тиждень навчання. Ого, скільки вже пройшло років, як я тебе давно не бачив. Я ж надіюся, в тебе все вийшло. Ви не повірите, але у мене все вийшло. Я зміг відкрити свою бізнес-школу, якій тепер ви є директором. Ого, це ти зараз серйозно говориш? Так, і навіть вас ми зможемо зробити мільйонером. Чесно, я в великому шоці, але я готовий з тобою працювати. Дякую тобі за все.